Це будуть колядувати?
Добра вам і щастя бажаєм багато, хай дім ваш минає біда, хай світлими будуть і будні, і свята, як чиста джерельна вода.
Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаємо в день чудовий Різдва.
Добрий.
Віщую бажаю вам много літ прожити і людей всіх до віку любити.
Вінчую вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай в кожній днині і в кожній годині Бог благословить вас, щоб були щасливі разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Христос рождається!
Нехай зірка яскрава вам надію пошле, Спасителя слава в ваше серце війде.
Сійся, родися, жито, пшениця, хліб нас насушний і кожна пашниця.
Свічку
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають,
Ей! Нехай зоря Різдвяного Христа принесе у серце вам спасіння, а свята мелодія жива душу сповнить радістю, хвалінням.
Зі святом вас! З Різдвом Христовим!